Друзі, перші про головне поїхали. Пишуть, що о 8 вечора колони росіян почали закидати ЗАЕС. Станція таки повернулася в Україні. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив, що питання українських земель, які можуть бути втрачені, також контролю над Запорізькою АЕС обговорювали в контексті припинення вогню. Про це Дональд Трамп сказав на прес-конференції в Білому домі генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Трамп сказав, що українська і американська делегації вже обговорювали багато деталей остаточної угоди щодо перемир'я. Ми обговорювали питання української землі, які будуть дуже збережені чи втрачені, та всі інші елементи фінальної угоди. Велика електростанція залучена ще, хто її отримає, то отримає те чи інше. Це нелегкий процес, зазначив Трамп. Він додав, що не варто марнувати час на припинення вогню, якщо щось можна отримати, а щось не отримати. Дональд Трамп погрожує Росії санкціями у випадку, якщо перемовини щодо миру в Україні проваляться. Про це президент США заявляв під час зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії в овальному кабінеті. Передає кореспондент BBC. Є речі, які можна зробити, і вони не будуть приємними у фінансовому сенсі. Я можу вжити фінансових заходів, сказав Трамп. Це було б дуже погано для Росії. Я не хочу цього робити, тому що хочу досягти миру. Це фінансові заходи можуть виявитися руйнівними для Москви, додав американський президент. Трамп додав, що представники США прямо зараз прямують до Росії для обговорення миру в Україні. Вони вирушають до Росії прямо зараз. Тепер усе залежить від Росії. Він також додав, що Сполучені Штати Америки отримали кілька позитивних сигналів про припинення вогню. Раніше державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон сьогодні представить Росії свою пропозицію з припинення вогню. Він розповів, які очікування від цих перемовин. Рубіо сказав, що про це у розмові з журналістами в аеропорту Шеннон в Ірландії, повертаючись з переговорів в Саудівській Аравії. Ми всі з нетерпінням чекаємо на відповідь Росії, наполегливо закликаємо їх рішуче розглянути питання про припинення всіх військових дій, сказав Рубіо. Він розповів, що контакти на різних рівнях між росіянами і різними членами адміністрації США вже почалися і вони триватимуть. Рубіо також озвучив деталі того, про що США говорили, будуть говорити з Москвою. Натомість Володимир Путін 12 березня відвідав, як заявлено, у Курську область. Він з'явився в камери у звичному вигляді у військовій формі. За словами держсекретаря США, позиція Росії стане зрозумілою найближчими днями, а відмова буде сильним сигналом. Якщо відповідь Росії буде позитивною, ми будемо впевнені, що досягти реального прогресу і реальний шанс на мир. Якщо вони скажуть ні, тоді, очевидно, нам доведеться вивчити все та зрозуміти їхні справжні наміри. Я думаю, якщо відповідь буде ні, то це багато що скаже нам про їхні цілі та плани, додав держсекретар США. Він зазначив, що Україна готова припинити всі бойові дії в обмін на певні дії з боку Росії, але Київ прагне довготривалої безпеки та хоче переконатися, що військові дії не повторяться. За словами Рубіо, США очікує, що під час переговорів Росія порушить питання про європейські санкції та заморожені активи. Думаю, само собою зрозуміло, що наприкінці цього процесу в Україні буде мир. Європейці приймуть і мають прийняти певне рішення щодо санкцій. Тому я вважаю, що вони повинні бути обов'язково залучені до цього питання, сказав Рубіо. Частиною переговорів також стануть обіцянки з безпеки, які Україні дали європейці, сказав держсекретар. Але Рубіо ухилився від відповіді на питання про можливості розташування європейських миротворців в Україні. Поки що не хочу робити попередніх заяв, сказав він. Існують різні способи побудувати стримувальний фактор на землі, який попередить початок нової війни у майбутньому. Водночас він визнав, що це має бути щось, що змусить Україну відчути, що він може запобігти майбутньому вторгненню. Рубіо також сказав, що американсько-українська угода про корисні копалини не стане прямою гарантією безпеки для України. Але він додав, що Сполучені Штати Америки матимуть особистий інтерес у її захисті, якщо вона опиниться під загрозою. Якщо буде припинення вогню, то виникає питання, кому обидві сторони довіряють спостереження за припиненням вогню на землі. За словами головного американського дипломата, це не буде складно, досить важко приховати удари безпілотників, ракетні удари, балістичні удари, артилерію, сказав Рубіо у розмові з російською стороною. США також очікують обговорення обміну військовополоненими та повернення українських дітей. Як повідомило видання The Guardian, Марко Рубіо також заявив, що під час переговорів з Україною в Саудівській Аравії були розмови про територіальні поступки. Раніше про це не згадували ані українська, ані американська сторона за результатами переговорів. Рубіо підтвердив, що переговори у вівторок у Джидді стосувалися того, як буде виглядати переговорний процес, і включали переговори, розмови про територіальні поступки. Цитує його видання, про які саме поступки і чийого боку він не уточнив. Водночас він під час брифінгу 12 березня Володимир Зеленський знову наголосив, що Україна не визнає окупацію своїх територій. Нам дуже непросто проти ворога такого битися, але визнавати будь-які окуповані території Російською Федерацією ми не будемо, сказав український лідер. Він додав, що як президент України не буде порушувати конституцію. Наші люди гинули за це. Ніхто про це забувати не буде. Це найголовніша червона лінія. Ми не дамо забути про цей злочин проти України, сказав Зеленський. Він також додав, що якщо Росія відмовиться від пропозицій, вироблених у Джидді, можна розраховувати на сильні кроки з боку Сполучених Штатів щодо Москви. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.